А тепер давайте створимо цю чарівну мандалу. Ось. Ось у нас вже є природні матеріали і залишкові. Давайте складемо нашу чарівну мандалу. Хай кожен з вас проявить фантазію. Молодці, молодці, давайте.
Ні.
А ми давайте тепер всі станемо на ніжки, простягнемо свої ручки і прислухаємося, що ми відчуваємо. Що ми відчуваємо? Що ми відчуваємо?
Я відчуваю тепло.
А ти?
Ем, щастя. Усмішку. Спокій. Радість.
Дітки, а у мене ще є для вас один сюрприз. Ось бачите, тут щось заховано. Як ви думаєте, що там?
Не знаю. Не знаю.
Не знаю. А хочете подивитися?
Не знаю. Да.
Подивіться, тут заховані ось такі овочі і фрукти. І в кожного з них є таємниця. Давайте спробуємо відшукати в них чарівну мандалу. Для того, щоб ви заглянули всерединку, я розрізала їх навпіл. Візьміть всі по шматочку і роздивіться, що хто може помітити.
Я побачив трикутничком квітку.
Ти побачив квітку трикутничка, ти побачила квітку.
Я побачила, я побачила, як небо жабка стрибнула водичку і, і бульбашки появилися.
Що побачила Даринка? Ти побачив морські хвилі, покажіть, о, які гарні, дійсно на морські хвилі схожі. А я ось побачила, ніби таке око інопланетянина якогось чарівного. А ви що бачите?
Я побачив кленовий листочок.
Клино, можливо, так, схоже на кленовий листочок.
А я побачив конюшини листочок. Я не...
А давайте тепер спробуємо створити живу мандалу. Давайте спробуємо.
Да, да.
Спробуємо заставити її порухатися. Давайте, ви знаєте, що вам для цього потрібно. Беріть пипетки. А тепер давайте візьмемо наші чарівні палички, вмочимо їх в рожеву таку гарну рідину і спробуємо заставити рухатись нашу мандалу.
Е.
Давайте. Ну що, виходить чи ні?
Прямо, прямо опс.
Давай ще набирай, можна ще. Можна помалювати, можна ще крапнути.
Ой, уже.
Пробуй. Ну що, сподобалася вам мандала? А тепер за допомогою цієї, цих чарівних скелець спробуємо знайти ще якусь цікаву мандалу в нашій групі. Давайте подивимося, хто що знайде. Матвій, ти вже знайшов мандалу? А ну, скажи, що ти знайшов?
Оченята подушки.
Ти знайшов оченята подружки. Так. А що, яку ж цікаву мандалу знайшов Міша?
Усміхнену черепашку.
Усміхнену черепашку. Мирончик, а що ж ти знайшов?
Я знайшов мандалу вітру.
О, який ти фантазер! Молодець, Мирон! Дуже гарна в тебе мандала.
Дітки, подивіться, які ми з вами створили гарні чарівні мандали із дарів осені. Подивіться, які вони в нас вийшли красиві. Вам подобається?
Да!
Ой, давайте тоді поплескаємо один одному. А тепер давайте створимо осінню музику мандали. Давайте.